Я не всьокаю.
Бо я все по-нормально. Я все. Понимаешь, если ты будешь вести вызываешь, мені просто насрать. Я тебе відсьокну так, що ти всьокнеш, блядь. Ти понял? Якщо ти ще мене не, не чувствував, то можеш почувствовать, блядь. А якщо ти будеш себе вести, то я тобі зроблю дуже все хорошо.
Було.
Поняв чи ні?
Поняв, конечно.
Ну дивись, ще раз тебе визву, блядь, і ти не приїдеш, дивись, щоб ти на себе на мене не обіжався. Можна робити по-хорошому, а можна робити через все. Ну, якщо буде через все, побачимо, кому буде хуже.
Ну, ти не прав.
Ти понял, да?
Ти не прав. Я не голова фермерського хазяйства, понімаєш? Я не голова фермерського хазяйства, якого мене дідька сюди притаскали, вообще тракториста. Ти не поняв нічого. Я не голова фермерського хазяйства. Договора на мене не оформлені. Ти розумієш, мене приїхали, схватили мінти, запхали тобі в кабінет і ти мені угрожаєш. Ну ти розумієш, що ти зробив тільки що? Я не голова фермерського хазяйства.
Юра, блядь, закрий свій рот нахуй. Ти чуєш, хто не поможе?
Шевчук не поможе. Попро...
Що не поможе? Закрий свій рот, я тобі кажу, ти, урод, блядь. Ти понимаєш чи ні? А? Ти розговариваєш, подивись на мене, ти, уродина.
М,
Він буде мені чесати, блядь, тракторист, блядь, сраний, блядь. Ти зроби тракториста, блядь. Руки понимаешь, по-хорошому, ти.
Попробую далі.
Чуєш ти, уродина?
Я тебе не бив.
Ти, блядь, ти ж мене бити не вмієш.
Я не буду тебе бити. У мене не хватить здоров'я.